Слава Україні, шановні пані та панове, канал «ІФ СПОРТ» запрошує вас на поєдинок 9-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд. Отже, друзі, все готове до початку поєдинку. Познайомимо вас зі складом господарів поля. З м'ячем на правому фланзі чекає підтримку 16-й номер калуської команди. Проходить суперника, передачу віддає, пропускають удар 1-0! Гарда попереду. М'яч у Захарківа. Зараз Прикарпаття Тепловик мало не наварило в своїй карній зоні. Телепчук проб'є і хороший удар Петра Телепчука. Телепчук виконує подачу на дальню стійку. Тут Гудак, Гудак, скидка під удар, удар по воротах. Беляк рятує свою команду. Повз суперника. М'ячем четвертий номер Гарди. Пробиває Петро Телепчук і м'яч йде повз ворот. Опинився першим на м'ячі. Ще одне вкидання від Остафійчука. Макотяк. Макотяк проходить Олевича. Макотяк ще одного. Під праву ногу удару завдає. Був рикошет, мабуть, але Богдан нагоду на прихоплення м'яча отримує Остапчук. Остапчук дає передачу на лінію штрафного майданчика. Марій здорово розвертається, пробиває, але м'яч іде не точно. За ним слідом Равлюс. Захарків передачу віддає непогано, може бути гостро Остапчук. Падає Михайло Остапчук. Так, повз м'яч. Тепер м'яч уже в Рибачина. Захарків забігає під цю передачу. Захарків, вихід віч-навіч, удар, і м'яч іде повз ворот. Прихопив передачу, хорошу віддає на Захарківа. Захарків у швидкості трохи і простору. Захарків. Під праву ногу Захарків. Тепер під ліву удар, спроба удару. Це занадто легко для Ростислава Беляка. Передачу віддає низом на Остапчука. Остапчук залишає на Луцького. Луцький. Удар на виконання. Луцький красень м'яч. Рахунок 2-0 на рахунок Калуської гарди. М'яч прихоплює Лазар, віддає на Рибачина. Рибачин на правому фланзі. Атака гарди. М'яко закидає. Марій, удар! М'яч іде повз ворот. Який грає хорошу передачу на Марія. Виконує Марій низом на дальню стійку. І хто забиває? Мирослав Лазар. Остапчук. Невдала передача від Остапчука. Макотяк. Шанс. Нагода для Прикарпаття Тепловик. Вихід віч-навіч. Удар. І Богдан Кузів все-таки завадив. Подача від Васильєва на ближню стійку. Багрій на виході, хоча Нагірний підхопив удар Владислава Маріяну і м'яч до рук забирає. Підбирання за гравцями Прикарпаття Тепловик. Макотяк. Макотяк одразу передачу Супронюку. Супронюк вихід віч-навіч. Удар! Бабій рятує свою команду. Шука на те, щоб забити гол престижу у цьому поєдинку. Макотяк. Макотяк правою пробиває. Бабій виконує корнер. Подача. Удар. М'яч опускається на сітку воріт після удару Ярослава Олевича.
Михайло Рибчик, друзі, дає фінальний свисток цього поєдинку. Калуська Гарда на домашньому стадіоні "Хімік" з рахунком 3-0 переграє Прикарпаття-Тепловик в рамках 9-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. На зимову перерву калушани йдуть у п'ятірці лідерів чемпіонату. З чим я вітаю вболівальників.